Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий хай-тек. Це 140 квадратів, один поверх, село Гореничі, 6 соток землі, будиночок на продаж. Поруч тут буде аналогічний проект в такому ж стилі. Із цікавого і фішок цього будинку, тут велика зала, це ми пройдемо пізніше, я покажу, на 50 квадратних метрів. Тут ексклюзивний паркан, тобто оце ось весь цей паркан, він зроблений із рейки 5 на 5. Він має двохстороннє лице, тобто вигляд до нього із середини і ззовні однаковий. Тут маємо терасу десь приблизно на 18 квадратних метрів. Три спальні. Ну, така у нас тут природа. І фішкою цього будинку є те, що він знаходиться, ну, ось в такому лісі. Да? Тобто, ви бачите, ось це воно у нас дуб. Підемо ближче, глянемо будиночок всередині. Бачите, який тут парканчик. Такий з дерев'яної рейки. І є ось такі елементи декору цього паркану, тобто це глуха стіна. На даний момент вона зараз не дороблена, тільки вскрита кварц-ґрунтом, тому що немає підходящої погоди. Як тільки прийде весна, ми ці всі елементи зробимо вже під вид фасаду, тому що декоративна штукатурка баранчик тут використовувалась силікон у відрах, він достатньо дорогий для того, щоб ризикувати. А це у нас вид із дороги. Тут у нас так само рейка і елементи декору під колір фасаду. Ну, відповідно, зараз вони мають такий вид. У них ще немає зверху накривок, але це питання часу, питання весни. Також із фішок оці ворота, ширина у них 5,70 для зручності заїзду. Мабуть, ми через них і зайдемо, тому що немає в мене ключів до каліточки.
Тут у нас буде автонавіс на два автомобіля. І земельна ділянка тут 6 соток. Ось це ось такий стоїть така колона тут і тут. Це буде зона хозблоку. Отак у нас десь метр 20. Вона буде зашита і будуть двері. Тобто ви приїхали, запаркували машину, і ось тут можна буде складувати там зимову резину і все інше приладдя, газонокосарки і так далі. <clears throat> Дивимося діляночку. 6 соток, але так, доволі просторо, враховуючи те, що будинок одноповерховий і займає багато місця на ділянці. Тераса, відповідно, ще ж вона тут не дороблена. І ось такий вид із тераси зараз покажу. Тобто, отут зробити правильний ландшафтний дизайн і буде така краса. Підшита тераса у нас такою дошкою. Обходимо будиночок. Це у нас матеріали на слідуючий рік для нового будинку, такого ж самого. І тут у нас до паркану 3 метри. Дуже зручно те, що є отакий окремий вхід у котельню. Ось така вхідна група. Шукаю ключа і заходимо. Двері алюміній. І поїхали. Просторий такий тамбур. Тут не тісно в ньому буде від слова зовсім. Висота потолків 3,10. І ось це у нас така кухня-студія на 50 квадратних метрів.
Вікно на терасу, вихід на терасу. Тут у нас зона кухні, вихід під камін, двері в котельню. Змонтована вже електрична проводка, щит. Електрики зараз немає. Вимкнули. Праворуч тут у нас санвузол гостьовий. Одна кімната, друга кімната. Тут у нас зона мастер бедрум, тобто хазяйський санузел з ось таким вікном в пол. До речі, крутяк. Мені сподобалось тут. Тобто весною і літом тут все зелено, і такий вид із санузла непоганий. І сама спальня. Також має два вікна в пол. Отакий коридор. Чесно кажучи, непоганий будиночок. Хто хоче його купити, звертайтеся. Він побудований нами від фундамента до такого варіанту. Будемо доробляти тут з весни і будемо будувати тут весною ще один будинок. Тому, якщо ви плануєте будівництво, звертайтесь в ЮДКМ буд. Зробимо і вам швидко, якісно і надійно. Або якщо ви хочете купити ось цей будиночок, я вас зведу із власником. Ліс. Це, бачите, це дуби. До нових зустрічей!